Світанок, мов дитя, ссе молоко туману і ніжно тулиться щокою до землі, з надією, що сонце не введе його в оману, сховавшись навіки в міжзоряній імлі. Але дарма, все як завжди, і небо по крапельці ледь-ледь вертає з дна морів розведену в гольфстрімі кольорову ультрамарину, безмежно синь, як дар морських царів. Від холоду роси спросоння ліс здригнувся, залопотів осикою, прогнавши вітром сни. Він позіхнув і ніжно так до сонця посміхнувся щербатим відблиском злотавої кори сосни. Весь випито туман, вернулась синь до неба, ніхто й не скаже, що так довго докучала ніч.
Ага, вежа на зв'язку.
А що світанок? Нікому він вже не треба.
Нічого, три п'ять нуль.
Прийшла йому пора проситися на піч.